Іншопланетна червона казочка для дітей, які не люблять їсти борщ. Автор Дьяконова Олена. Читає Світлана Безверха. У шафі жили речі яскраві, різнобарвні, веселі. Мама вдягала їх своїй донечці. Щодня Марійка крутилась перед дзеркалом, наче справжнісінька лялечка. Були там легкі літні речі, теплі, щільні, але всі дружно жили на полицях однієї шафи. А найдужче Марійка любила свою червону бавовняну сукню, яскраво червону, з білими завитушками. Та саме сьогодні чомусь не хотіла її вдягати, хоч червоний колір був її улюбленим. Навіть тато купив червону машину, бо донечці подобався колір. А от сукня, щось з нею було не так. Ти, суконька, тепла і добра, і така гарна, зітхала Марійка, але чомусь скрипиш. Я не скрипу, тихо ображалася сукня. Я просто із бавовни. Ой, як тільки тебе вдягаю, аж зуби на зуби не накладаються і мурашки по всьому тілу бігають, шепотіла сукня. Я зовсім не скриплю, поки ти мене пальчиками не треш. Марійка задумалась. Наступного разу дістала сукню з полиці, обережнесенько вдягла, лагідно, наче гладила кошеня. І справді, жодного скрипу. Того дня мама зварила червоний борщ. Зелений борщик Марійка любила дуже, а от червоний. Колір чудовий, запашний аромат, а їсти ну ніяк. І скільки батьки не вмовляли, хоч ложечку, хоч пів ложечки.
І саме цього звичайнісінького дня до їхнього віконця прилетіла велика блискуча тарілка корабель. Звідти вистрибнули гості з планети Червоний Марс і Вогняна Венера. Привіт, Марійко! Ми до тебе в гості. А чим же їх частувати? На столі тільки борщ. Червоний причервоний, із помідорами та буряком. Ой, сідайте, любі гості, прошу до столу, запросила Марійка. Інопланетяни дістали свої дивовижні ложечки і заходилися їсти. Ой, як смачно, яскраво, запашно і тепло стало аж усередині, захихікали гості. <laughs> Це тому, що борщик червоний, пискнув найменший марсіанин. Дав нам сили, тепер ми зможемо літати і усім допомагати. Ой, а ти, господині, чому не пригощаєшся таким смачненьким червоненьким борщиком? Марійка тільки очі витріщила. А я не люблю червоний борщ, тихесенько зізналася. Він гарний, червоний, а їсти несмачний. Ох-ох-ох, ну добре. Дякуємо тобі, Марійко, сердечно, дякую, превелике, загукали гості. Твій червоний борщик саме того відтінку, якого нам так бракувало для внутрішньої енергії, світла і тепла. Тепер ми зможемо творити дива, повертатися додому. Вони запросили Марійку зазирнути в свій корабель. А там, о, усе червоне, яскраво червоні гудзики, гранатові фіранки, рожеві крісельця, коралові стільці, брусничний столик, а на ліжечку темно-вишневий плед і навіть малиновий холодильник. О, як у вас тут, ой, червоно, ахнула Марійка. Майже усе, усміхнувся найменший інопланетянчик. А той особливий відтінок, що тепер у нас усередині від твого борщу, він саме той бракуючий, що він дає нам силу й радість. Ми ще прилетимо до тебе по цей чарівний червоний колір, добре? І маленький марсіанин протягнув Марійці блискучу космічну ложечку. А це тобі на згадку. Коли їстимеш борщик, згадуй нас.
Ще й пляшечку сока з кавуна подарували, яскраво червоного, як захід сонця. Тарілка корабель м'яко знялась в небо і розчинилась в променях багряного сонечка. Тепер, коли Марійка одягала свою улюблену червону сукню, відчувала себе, наче вона в космічному кораблі своїх знайомих інопланетян. І, звісно, сукня ні грамульки не скрипіла. І коли сиділа за столом з космічною ложечкою в руці, їла червоний борщик, то вже не кривилася, а усміхалася, бо знала, що у кожній ложечці тепер живе шматочок космічної сили й тепла, яким вона колись поділилась з друзями-інопланетянами. Ось так завершилась ця казочка. Тож, любі друзі, пам'ятайте, навіть те, що здається несмачним чи скрипучим, може виявитись найціннішим скарбом. Варто лише подивитись на нього теплим серцем.